Золоте правило життя. Не хвилюйся через те, що не можеш змінити. Ми ж не сваримось із дощем, правда? Ми не кричимо на вітер, не просимо сонце світити, коли хмари затулили небо. Ми просто вдягаємо куртку, беремо парасольку і йдемо далі. Так само і в житті. Не все залежить від нас, не всі люди залишаться, не всі мрії збудуться, не все буде так, як ми собі уявляли. Але замість того, щоб витрачати сили на злість чи тривогу, ми можемо вдягнутися по погоді життя, зміцніти, навчитись і просто зробити крок далі. Бо справжня сила не в контролі, а в прийнятті. І в тому, щоб жити навіть тоді, коли йде дощ.